Доброго дня, малята! Я рада вас вітати. Сьогодні пропоную вам послухати казочку. Отже, жило було сонечко, і було воно веселе та радісне. Але прийшла зима і заморозила промінчики у сонечка. І воно тепер не може зігрівати ні тваринок, ні рослини, і нас, людей. Скажіть, малята, а чи хочете ви допомогти сонечку? Так, молодчинки. А ви знаєте, як саме ми можемо йому допомогти? Молодці, подарувати нові промінчики, розумашки. Отже, нам необхідно повернути сонечку промінчики. А скажіть, будь ласка, якого кольору сонечко? Так, жовте. А якого кольору промінчики? Так, дітки, також жовте. Тож давайте виберемо промінчики тільки жовтого кольору. Дітки, скільки у нас промінчиків? Вірно, багато. А де знаходиться сонечко? Так, угорі. Ось наше сонечко знову стало радісне. До нього в гості завітали друзі – квадратик та трикутник. Погляньте на них, які вони? Так, великі чи маленькі? Молодчинки, маленькі. Сонечко розповіло друзям, що мріє, щоб у нього був свій будиночок. А квадратик посміхнувся і сказав, що цю мрію легко виконати. І трикутник йому в цьому допоможе. Давайте разом перетворимо квадратик і трикутник на будиночок. Готові? Почали! Малята, що у нас вийшло? Все вірно, будиночок, ви молодчинки. Сьогодні ми з вами допомагали сонечку повернути промінчики. Сонечко з промінчиками якого кольору були? Все вірно, жовтого. А також до сонечка завітали друзі. Хто це? Квадрат і трикутник. Молодці! І ми разом з ними що побудували? Будиночок, розумашки. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!